Меркурій переходить в знак Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 28 січня по 14 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для вас. Для нас спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, новини будь-якого формату, близьке наше оточення, документацію і освіту. А Водолій у нас такий новаторський знак зодіаку про свободу, революцію, бунт, рівноправ'я, про нестандартні якісь незвичні ідеї, про креатив і несподівані, неочікувані перевороти долі. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, де вони у нас будуть проходити. Нейтральне положення для Меркурія, відповідно, не повинен бути поганий період. Навпаки, я б сказав, навіть більше зі знаком плюс. Оточення може суттєво збільшитися в цей проміжок часу, але при цьому може бути і зміна оточення, я б сказав, з'явиться бажання перетрансформувати, з ким ви близько спілкуєтесь, з ким ви просто спілкуєтесь, з ким ви знайомі, там, з ким товаришуєте, з ким дружите. Може бути як варіант освоєння нових соціальних мережей, відкриття якихось там нових сторінок, переоформлення їх. Можете відвідувати мітинги або заходи масового скупчення людей. Неочікувані можуть бути зміни в житті ваших друзів, коли ви просто дізнаєтесь, що там у них щось відбулося, а у вас в цей проміжок часу по тому сектору нічого не пройде. А може бути як варіант популярність або впізнаваність в цей проміжок часу, якщо у вас така сфера. Покупка може бути техніки, новітніх технологій, і, в принципі, якщо ви думали там купляти телефон або планшет, MacBook, то тут, в принципі, дуже хороша історія. Реклама, піар, маркетинг також виходять на перший план, коли ви почнете цим займатися. Може будете купляти якісь послуги, може, як варіант, ви просто побачите банер з якоюсь рекламою і придбаєте цей продукт. Може бути популяризація себе або свого товару через інтернет. Тобто, може ви відкрити інтернет-магазин, переоформити сторінки. Ну, от щось якось в такому форматі також потенційно може програтися. Може бути зацікавленість у роботі для суспільства, тобто на благо всім нам. Також можуть бути новини масового формату, вплив якого відчує велика кількість людей. Тобто не маленька група, а це може бути країна, місто, материк. Про це я розповім в інших прогнозах. У нас буде з'єднання Меркурія з планетою Плутон, планета кризису, глибоких таких важких змін, планета смерті, планета захворювань, і от там от вже більш детальніше про це поговоримо. Політичні зміни можуть бути в цей час і багато нововведень, за рахунок чого також відбудеться. Ну, як варіант, тут можуть бути якісь ну, от, винаходи, дізнаємось, пов'язані з сучасними технологіями. Тобто, не знаю, там відкриють якісь нові соцмережі, нейросеть, крипта щось може бути, там, не знаю, роботи або, ну, щось з електронікою там 100% може програтися. Хто найбільше відчує цей проміжок часу? Кардинальна ось, це у нас Водолій, Лев, Скорпіон, Телець. А також всі сфери, які пов'язані з роботою з інформацією, це може бути реклама, піар, маркетинг, блогери, ведучі, комунікації будь-якого формату, робота в інтернеті в цілому, професії, які пов'язані з винахідництвом, тобто наука, а також фрілансери, безробітні люди також можуть відчути цей проміжок часу, все, що пов'язане з новітніми технологіями або електроенергією, а також астрологи. Ну і перший знак зодіаку у нас буде рак. Для нас це раки буде восьмий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Восьмий сектор у нас відповідає за фінанси, які проходять від інших людей, а фінанси нашого партнера. Як варіант, це можуть бути якісь несподівані, неочікувані зміни у фінансах у вашого партнера, про що ви дізнаєтесь. Якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут у вас повинна активізуватись, скажімо так, кількість людей, які будуть приходити за вашими послугами. Як варіант, тут може бути історія, що ви можете брати кредит на себе за щось, або навпаки закриватимете кредит. Як варіант, це може бути історія, пов'язана з будь-якими перевірками. Податкова, ТОВ, ФОП, там санепідемстанції, дивлячись, яка у вас робота. Може, ви будете оформляти, підписувати якісь документи з приводу там ТОВ або ФОП. Це може бути податкова, от якісь вирішення якихось питань може бути. Операція тут як варіант може бути, але тут по водолії, скоріш за все, це може бути як варіант з пластику або щось такого, ну, нестандартного формату, якісь лазика, електроепіляція, ну, от щось в такому форматі. Як варіант, тут якби питання смерті, може ви дізнаєтесь про чиюсь смерть, як варіант. Таємниці якісь можуть вийти назовні. Як варіант, може дізнаєтесь, що вам хтось спадщину залишив. Така історія також може бути. Езотерика. Тут ви дуже сильно, от я, наприклад, розумію, що я дуже сильно буду активно консультувати цей проміжок часу. Хтось може консультуватись у такої людини, як я. Це може бути початок навчання, вивчення, поглиблення в знання езотерики, там астрологія, нумерологія, таро і все інше, руни. Інтимний зв'язок. Як варіант, тут може з'явитися партнер, з яким потенційно у вас зав'яжеться якийсь інтимний, бурхливий зв'язок. Я б навіть сказав, що це може бути людина нестандартного такого типажу. Як варіант, це може бути і освобождення від стосунків, якщо вони там у вас длились, і вони там перестали розвиватися, може ви скажете, так, все, не хочу, я вже втомився, втомилася. Ну, тут більше стосунки якогось такого несерйозного формату. Ну, скоріше за все, це повлияє на ваші фінанси якось. Карта порада.
Десятка пентаклей, боже, прекрасна карта, фінансова карта. Я дуже сильно радий, що вона випала. І, скоріш за все, як варіант, тут, скоріш за все, може бути, може якусь нову роботу вам запропонують з більшими, кращими фінансовими умовами або якимось окладом. Це може бути ваша фінансова допомога іншим, як варіант членам родини, або вони вам якось можуть допомагати по цій карті. Це може бути історія, знову ж таки, інтимний партнер може з'явитися, і тут така історія може бути в долгоіграючою по цій карті. Но при цьому там не буде якоїсь серйозності в намірах по цьому сектору, скоріш за все. А як варіант, ви можете витрачати гроші на консультації у якоїсь певної людини. Може, на як варіант, на вилікування якоїсь хвороби, як варіант. Така історія також може потенційно бути актуальною. Тому якось так для нас. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде четвертий сектор гороскопу. Це у нас будинок сім'ї, нерухомості. Відповідно, тут, скоріш за все, ви просто можете дізнатися якісь новини з приводу мами або тата. Тобто, по факту, цей період не дасть вам чогось нового, ви просто от дізнаєтесь, що щось змінилося у ваших мами і тата. Це може бути будь-яка історія, дивлячись там, яка у вас життєва ситуація, точніше, у них навіть. Як варіант, тут можете домовлятися з ними про щось. Це може бути новини з приводу, в принципі, будь-кого з членів родини. Це може бути планування чогось з батьками наперед, може зустрічі, може поїздки кудись в такому контексті. Як варіант, це може бути, що питання сімейних цінностей вийде на перший план з вашим партнером, з яким ви зараз у стосунках. Питання нерухомості також може бути актуальним, може вам скажуть новину, типу, що вам треба з'їжджати, або може ви дізнаєтеся, що вам будуть піднімати ціну за місце, де ви живете. Як варіант, це може бути якась історія пов'язана, наприклад, з тим, що ви почнете планувати переїзд. Може, як варіант, це буде історія, типу, що будете шукати нову квартиру, можете займатися куплею, продажем нерухомості, як варіант. І в цілому тут, как би, може, захочете якийсь ремонт якийсь зробити, або, може, як варіант, будете викликати додому там клінінгову компанію, або якогось там сантехніка, або ще якусь людину, яка буде ремонтувати вам щось. Така історія також може програтися. Може бути поїздка в гості до сім'ї своєї. Як варіант, вони до вас можуть неочікувано якось приїхати. Тут не повинна якась бути погана історія, але якісь от неочікувані події в сім'ї точно потенційно можуть відбуватися, що вас дуже сильно може здивувати. Я не можу сказати, що Уран якась негативна планета, але він і не дає якоїсь легкості, прям такої, прям, знаєте, весілля. Давайте карту пораду на цей проміжок часу. Карта випала.
Карта восьмерка мечей. Ну, карта якихось обмежень, на жаль. І тут, як варіант, може бути історія, що може вам піднімуть ціну за нерухомість, де ви живете, і ви не зможете стільки платити, вам прийдеться шукати іншу квартиру. Як варіант, може вас сім'я в чомусь може обмежувати, або ви будете планувати, наприклад, з ними поїздку, і в той проміжок часу, коли ви її плануєте, вам не вдасться з ними зустрітися, прийдеться переносити. Ця карта може давати історію, що може ви просто прихворієте в цей проміжок часу, будете на домашньому якось лікуватися, і не буде можливості там з кимось зустрічатися, бачитися, або, наприклад, не будете працювати в цей проміжок часу. Ця карта також може давати цю історію. Це може бути, я б сказав, дуже часто надає такий неадекватний погляд на якусь ситуацію, коли от ми дивимося через призму якихось, може, рожевих окулярів на те, що відбувається там в сім'ї, або там з приводу нерухомості, те, що я сказав. Ну, така. Або якось самі себе в чомусь можете обмежити цей проміжок часу. Ну і далі у нас ідуть останні риби. Для риб це буде 12-й, останній ваш сектор гороскопу. Будинок таємниць, еміграції, підсвідомих процесів, здоров'я. Відповідно, що тут потенційно може бути? Ну, тут 100% може бути, як варіант, якась таємниця вийде назовні, про що ви дізнаєтесь. Як варіант, це може бути історія, що в цей проміжок часу сформується з кимось у вас таємниця від когось. Но мені здається, тут більше все ж таки щось висвітиться. Таємний роман, може, з кимось почнеться. Може, як варіант, це буде пов'язано з еміграцією, може, ви в цей проміжок часу почнете подавати документи там в тайні від всіх, там, щоб переїхати кудись, емігрувати. А це може бути якась поїздка в ретрит, може, там, не знаю, в гори самі поїдете, або ще щось в такому форматі. Будинок підсвідомих процесів. Ну тут у вас якось може дуже сильно так климанути, я б сказав, що вам якось дуже сильно захочеться дуже от все радикально поміняти, перетрансформувати, змінити, може, як варіант, навіть змінити оточення, може якось внести в своє життя інших людей, більш таких впливових і більш корисних для вас. Також здоров'я тут може бути дуже актуальним. Це може бути консультація у лікаря, здача аналізів, новини з приводу здоров'я. Тут якісь хронічні болячки, вони можуть дати про себе знати, якщо що. Можуть, як варіант, освобождення бути від якихось залежностей, може ви там любили випити або покурити, і в цей проміжок часу ви приймете рішення, все, більше не хочу, ставлю крапку на цій історії, тому що воно не несе мені якоїсь актуальності і цінності. Тут може бути якесь завершення, може, в спілкуванні з кимось через цю таємницю. Може, як варіант, не буде часу на спілкування з іншими людьми, тому що буде треба завершити якісь проекти по роботі, або ще якась така історія. Ну, тут точно може програтися. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там ще картішки скажуть. На цей період.
Четверка жезлів. Ну тут дивіться, це може бути або завершення проживання на якомусь поточному місці, і у вас може бути якийсь переїзд. Або як варіант, ця карта, бачите, дві людини тут стоїть, і тут, відповідно, може бути таємний роман, або висвітлення якоїсь інформації з приводу людини, з якою ви спілкувалися. І тут будете якось переглядати ваше відношення до цієї людини, або до того, як ви з нею спілкувалися, і як тепер потенційно треба з нею взаємодіяти. Ця карта може давати, ну, консультації, ну мені все ж таки, як варіант, це може бути отримання перших результатів за якусь роботу, досягнень. Тобто от по 12 сектору ви потенційно тут можете завершити якісь процеси і отримати класні результати. Як варіант, за допомогою інших людей. Тобто інші люди якось вам в цьому можуть дуже сильно посприяти. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакав закат, au revoir.